Волонтерів зустрічає Олена Андронова. У її одинадцятирічного сина Іллі дитячий церебральний параліч. Із ним жінка мешкає у гуртожитку. Грошей, каже, часто не вистачає. Тому вдячна за таку допомогу перед святом.
В таку тяжелу минуту нас поддержують і продуктами. І, ну, я дуже їм вдячна. Ну, як, ну, як друга вже родина у мене.
Допомагати таким родинам почали торік, розказує Віктор Булка, від початку карантину в країні. Щоразу до акції долучаються нові помічники.
Цього разу до нас доєдналися, що най... найбільше приємно, доєдналися інші волонтери, і наша допомога стала більш такою значущою. І цього разу до нас доєдналася одна організація віруючих людей, які надали можливість нам, щоб ми могли закупити і сосиски, і сир, і молоко навіть, і пасочки.
Солодощі та засоби гігієни для родин придбали працівники поліції. Анатолій Сікальчук каже, хотіли власним прикладом показати, що необхідно допомагати родинам, які опинились у скрутних життєвих обставинах.
Щоб підняти настрій діткам, допомогти якось ним. Хочу, хочу усіх закликати робити добрі справи, як словом, так і ділом, і не оставатися байдужим, адже кожна дитина потребує такої допомоги, і не залишати їх сам на сам з їхніми проблемами.
Що б ми без вас робили? Велике вам велике спасибо, бо мамі дуже з ними тяжко. Велика подяка від нас, да? Від всієї сім'ї. Це дуже-дуже важливо, звісно. Радісно одержувати, звісно, такі подарунки, да, Андрюшка? Ага.
Наталя Мірошник сама виховує двох доньок. Старшій Ірині недавно довелось пройти важке лікування. Жінка каже, це значно вплинуло на їхню родину.
Це дуже велика підтримка, бо не тільки не перед Великоднем, але завжди, коли нас підтримують, це надихає, це десь у серці таке відчуття благодарності, відчуття любові, бо в даний час це дуже скрутно, це карантин. У зв'язку з лікуванням Марини нещодавно її стан трішечки став інший, але наразі намагаємося стабілізувати, і, і для нас ця підтримка дуже важлива. Вона нам, нашій родині дуже допомагає.
Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.